Ну, а в нашій розмовній студії продовжуємо обговорювати заяви від представників Сполучених Штатів Америки, зокрема оточення Дональда Трампа, але не те, що пов'язано з мирними перемовинами, а зокрема на темі саме викрадених Російською Федерацією дітей і перспективи їх повернення, зважаючи на заяву. А саме радник, радник президента Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Майкл Волц вважає, що США можуть просити Росію звільнити незаконно депортованих українських дітей в межах зміцнення довіри. Про це сказав в інтерв'ю сі бі сі News на запитання, на відповідне запитання, відповідаючи. Ну і більше про це, що це може означати, ми обговорюємо далі. Мирослава Харченко, юристка благодійного фонду Save Ukraine, до нас долучається. Вітаємо вас, пані Мирославо.
Доброго дня.
Отож, пані Мирославо, що загалом означає припинення фінансування США програм, які займалися пошуком викрадених українських дітей, і скільки загалом е, таких було в Україні саме програм?
Дивіться, це рішення насправді дуже складно коментувати, тому що більшість того всього, що досліджувалося за гроші американського уряду, воно практично все засекречено. Адже не можна відкрито говорити, що я розслідую і шукаю викрадених дітей, я маю на увазі, наприклад, Госдеп, шукаю локації, де перебувають діти. Якщо ти скажеш про це відкрито, що ти зараз, прямо зараз цим займаєшся, відповідно, ну, будуть і діти заховані, і локації змінені, і так далі. Тому достеменно сказати, скільки таких програм працювало і, і продовжує працювати, я впевнена, в Україні щодо пошуку українських дітей, це важко сказати. В будь-якому випадку це не добре, якщо буде припинення цієї діяльності. Наразі ми не говоримо про припинення, йде мова про припинення фінансування. Тобто у, у держави України, у громадських організацій і у Єльського університету є люфт, є часовий люфт, в який він зможе, ми всі зможемо знайти якісь альтернативні джерела фінансування, Євросоюз, Великобританія, Канада, інші організації, інші країни, точніше, які підтримують питання повернення, розшуку та повернення українських дітей. Тож про припинення розшуку мова не йдеться, не з Єльського університету, не, наприклад, від Save Ukraine. Ми і надалі продовжуємо працювати над пошуком та повернення дітей. За минулий тиждень ми повернули близько сім дітей з окупованих територій. Тобто робота продовжується. Звісно, вона не хотілося б втратити ці матеріали, адже, окрім іншого, метою досліджень, які публікуються Єльським університетом, є не лише повернення дітей, а ще й фіксація злочинів Кремля. Адже вони фіксують не лише саме переміщення, не лише локації, де розміщують цих дітей, а вони працюють над тим, щоб зафіксувати, хто поруч з дитиною, хто водій автобуса, Хто той соціальний працівник, який працював умовно з родиною і змусив родину віддати на там в табор перевиховання і так далі. Тобто потрібно з'ясувати для бачення всієї логіч-, логічного того ланцюга депортації, потрібно з'ясувати, хто був виконавцем злочину, хто був замовником, хто, хто е, сприяв реалізації. Маємо з'ясувати всіх причетних. І ця робота була саме в сфері Єльського університету, адже ми з організацією Save Ukraine на чолі з Миколою Кулебою, ми працюємо на землі, а у них трошки інший рівень відповідальності, але без взаємоспівпраці не досягнемо ні однієї мети, ні іншої, ні повернення дітей, ні фіксації злочинів.
Пані Мирослава, а які ще програми залучені для повернення українських дітей?
Ну, найголовніше, що в нас є зараз в Україні, це ініціатива президента Зеленського Bring Kids Back ю а, куди входить наша організація, організація Save Ukraine також. І ця ініціатива вже на державному рівні допомагає залучати програми щодо повернення дітей. Це єдина зараз державна програма, в якій працюють всі дотичні, всі стейкхолдери, які дотичні до повернення дітей. Ця коаліція дає можливість залучати е, міжнародних донорів, привертати увагу міжнародних інших організацій, країн, посольств і так далі. Оця програма зараз є дуже важлива. Об'єднання зусиль, консолідація зусиль є дуже важливими на цьому етапі.
Пані Мирославо, як повернення українських дітей відбувається зараз, з якими головними труднощами, зокрема, ваша організація стикається?
Ну, якраз прямо зараз Микола Кулеба, засновник нашої організації, він прямує до Лондона. І ми знаємо, що позиція цієї держави є дуже така, на нашу думку, дуже проактивна, дуже проукраїнська. І, можливо, якраз нам вдасться пролобіювати наші інтереси в продовження підтримки фінансування Єльської організації. Він, до речі, їде з однією з тих дівчинок, яка є голосом дітей, які були викрадені. Це Ксюша Колдін, вона неодноразово виступала на міжнародних майданчиках, відповідаючи на питання і розповідаючи про особистий досвід депортації. Повертати дітей стало тяжче, і це через, у тому числі через час. Час грає, на жаль, не на нашу користь. На жаль, дуже багато часу діти вже провели в депортації, в, були примусово переміщені, просякнуті пропагандою. Більшість з них, тих, кого ми повертаємо, звісно, вони не здаються. Це діти-герої, це ті, які чинять супротив прямо зараз в серці ворога, в окупації, десь у якихось московських містах вони продовжують тримати в Україну в серці і шукати шляхи для повернення.
А найскладніше саме зараз є це встановити контакт та побудувати довірливі відносини з дитиною, переконати, що це дійсно так, що Україна чекає, що Україна готується, що такі організації, як Save Ukraine, знають методи, механізми і шляхи безпечного, саме безпечного повернення до України. І що держава створює сервіси, що цим людям буде де жити, чим займатися після їхнього повернення. Оце у нас дуже така нагальна потреба, і тут без засобів масової інформації нам ніяк. Від вас залежить обсяг тих людей, до яких буде донесена ця інформація, адже вони там живуть в інформаційному вакуумі і не мають ніякого альтернативи, щоб дізнатися якусь іншу інформацію. Їм вливають в вуші пропаганду, що ви кордон не пройдете, дітей заберуть, маму, тата розстріляють, краще сидіть собі тут, нікуди не рипайтесь, уже якось звиклись і, і живіть собі. Вони не знають, що можна безпечно виїхати з Росії. Вони не знають, що Україна на них чекає. Тому я завжди звертаюся до засобів масової інформації про те, щоб поширювати цю інформацію, доносити правду до тих людей, розповідати, що Україна знає про них, знає про їхні потреби і чекає, чекає їх вдома.
Пані Мирославо, тому ми в нашій студії говоримо не тільки про злочини росіян, але й шукаємо відповіді на запитання, як можна притягнути Російську Федерацію до відповідальності. Вам же будемо дякувати і до цієї теми також будемо е, повертатися вже згодом. Мирослава Харченко, юристка благодійного фонду Save Ukraine. Ну а ми за декілька хвилин повернемося і, і обговоримо питання очікування та результати проміжного етапу перемовин в Ер-Ріяді Саудівської Аравії між Штатами та Україною.